В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми поговоримо про найкращу свекруху або тещу у світі. Відчуваю, багато свекрух загніваються, ну і також багато скажуть, певно, дякую. Але хто, як не священник, має сказати до батьків, до свекрух, до тещ крок назад. Все, що ви могли, мали, ви вже сказали і зробили. А тепер все, що вони попросять вас. Тому сьогодні я буду говорити, не я буду говорити, не я буду говорити, бо ви мені можете не повірити, а найкраща свекруха Ноемінь скаже сама за себе. Мене звати Ноемінь. Я дружина Авімелеха, який походив із Юдиного племені. Ми жили у Вифлеємі і мали двох синів, старшого Маалона та молодшого Хелеона. У зв'язку з голодом в Юдеї ми вирішили покинути рідний край і переселитися мешкати у Моав, край, де жив народ споріднений з ізраїльтянами, бо Моав був сином Лота, а Лот був племінником Авраама. Але моавитяни був народ, з якими були напружені стосунки в нас. Перших 3 роки було важко. Чоловік мій відчував на собі відповідальність за сім'ю. І, напевно, тому скоро помер. Я залишилась вдовою. За 2 роки наші хлопці взяли собі за жінок моавитянок. Старший син Маалон взяв собі за дружину Рут, а старший Хелеон взяв Орфу. Прожили з тими жінками років з 10, певно, а потім за один рік двоє померли.
То було страхіття. Я залишилась сама самісінька у чужому краї, з двома невістками, чужинками, але добрими невістками, які мені стали справді доньками. Вони й були зі мною, залишились зі мною, вони й плакали зі мною, вони й годували мене. Що я мала робити? Я вирішила повернутись додому, у Вифлеєм. Я зібрала невісток та й кажу до них: ідіть додому, до своїх матерів. Живіть, у вас все ще життя попереду. І хай Господь благословить ваші долі, так, як ви турбувались за моїми синами і за мною. А вони, слухайте, розплакались вголос і сказали до мене: ні, ми підемо з вами до вашого народу. Я їм сказала: та нащо я стара вам здалась? Але не двоє вперлись рогом і кажуть: ні, мамо, ми йдемо з вами. Добре, ходіть. Ми всі троє вирушили в дорогу у Вифлеєм. На половині дороги Орфа каже: я передумала, я повертаюсь. Та я їй кажу: добре, доню, хай Господь тебе благословить. Орфа поцілувала мене і пішла у свою сторону. Я не злюсь на неї. Її вибір був людським. Але Рут, вона вп'ялась в мене як корінь і сказала: куди ви, мамо, підете, туди і я піду. Народ ваш, мій народ. Бог ваш, мій Бог.
Я кажу, добре, але щоби ти потім нічого не казала. І ми вдвох з Рут пішли до свого дому у Вифлеємі. Я думала за Рут, а Рут думала за мене. Тому у нас все вийшло як найкраще. Рут стала благословенням для мого дому і для всього Ізраїля. Не скажу, що Орфа погано зробила, але Рут благословенна. І її ім'я написано золотими літерами у родоводі Ісуса Христа. Що я можу вас повчити зі свого досвіду? Перше, що я хочу сказати до всіх. Не тікайте від терпінь в іншу землю, в іншу країну. Ми жили з чоловіком Авімелехом у Вифлеємі, який в перекладі означає дім хліба. Та коли настав голод, ми вирішили тікати у землю Моав. Ми з чоловіком тікали від труднощів, а натомість втратили все. Ми хотіли порятунку, але знайшли скорботу. Іноді треба залишитися і вірити, навіть якщо і холодильник пустий. Скільки в Біблії є таких, хто тікав від біди, голоду, війни і терпінь. Це є Авраам, пригадуйте, втікав у Єгипет від голоду. Це і Ісаак втікав у Герару, пам'ятаєте, з дружиною. І я з Авімелехом втікали в Моав. І деякі з ізраїльтян втікали у Єгипет. Але там у всіх них були ще більші проблеми, бо на це не була Божа воля. Господь каже, не рухайтесь, бо буде ще гірше. Книга Буття, 26 глава, перший стих.
Але вони не послухали його і зазнали ще гіршого лиха. Іноді треба залишитися і вірити. Друге, що я хочу сказати, дорогі свекрухи і тещі. Моє ім'я Ноемінь означає приємна, мила, лагідна. Якби я своїм невісткам сказала, ви маєте бути зі мною, я сказала, та вони би плюнули на мене і сказали, та йди, стара, сама у свій дім. Всі наші батьки, друзі, рідні тут живуть, нікуди ми не підемо. І правильно би сказали. Я їм навпаки сказала повернутись до своїх домів. Бо я розуміла, що я їм можу дати, чим я їм можу допомогти. Тому вони, відчуваючи мою щирість, пішли за мною. В нас не було такого, ти мусиш, ти маєш. Система відносин після тайни подружжя міняється. То вже інша людина, інший чоловік, інша жінка, інші відносини. Діти мають шанувати, поважати батьків. Що це означає? Шанувати і поважати батьків. Молитися за них, подбати про тайну єлеопомазання, помогти грошем, коли треба, банани привозити, провідувати час до часу, і коли мама або тато хворіє, частіше провідувати. Це означає шанувати і поважати батьків.
Я це розуміла. Я думала про них, а вони думали про мене. Тому ми гарно з тою розстались, а з Рут ми ще бавили внуків. Але це вже історія моєї дорогесенької невістки Рут, про яку вона розкаже на наступну п'ятницю про себе. Дуже заохочую вас сьогодні ввечері відкрити Святе Письмо і прочитати книгу Рут. 4 глави. 4 глави, 3 сторінки. Ви собі ще раз перечитаєте історію Ноеміль і Рут, і ви вже її не забудете ніколи. Це книга після книги суддів відразу. 3 сторінки, 4 глави. Будь ласка. Прошу вас і даю вам завдання.